Класнючий Mercedes G L E триста п'ятдесят дизель трьохлітровий з'являється у нас в продажу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Офіційний автомобіль. Виглядає нереально круто. По всьому салону в нас присутня підсвітка, також ось такі, такі дерев'яні вставочки, шкіряний салончик з алькантарою. Маємо клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, також підігрів ось цього мультикерма. Ось така мультимедійна система, навігаційна система CarPlay присутній. Також у нас є Distronic, пробіг двісті три тисячі, повний електропакет, електросидіння з пам'яттю, чорна стеля. Дуже комфортний, класний автомобіль, автоматичне дальнє, шикардосно виглядає. Також ми маємо в комплекті два комплекти дисків і два комплекти резини. Ось такі вони двадцятого радіусу. Присутні парктроніки, камера заднього виду, електробагажне величезне відділення.
Получається двісті, двісті.
Комплектація A M G. Також у нас ось така ледовська оптика. Автомобіль офіційний, повністю в рідній фарбі, морда затягнута бронеплівкою. Якщо шукав такий автомобіль, то приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три в AutoStar та забирай його.